Чому одні й ті ж самі стилі іноді працюють, а іноді ні? Так, вся магія в каскадуванні CSS. Каскадування — це правило, за яким браузер вирішує, який стиль йому застосувати. Давайте розглянемо на прикладі. В HTML у мене є заголовок H1 з текстом, і ми можемо йому задати якийсь колір. Колір red, хай буде. Ось. І в нас, відповідно, буде червоний колір, зафарбується цей заголовочок. Якщо ми нижче в цьому ж самому правилі створимо ще одну властивість колір, і нехай буде green. І заголовок у нас перефарбувався в зелений. Так, у нас в одному правилі задано дві властивості однакові, але різні значення. І ми бачимо, що відпрацьовує те значення, яке було нижче. Це є каскадування. Так, браузер обирає те, що було нижче. Якщо ми навіть створимо ще одне правило окремо і зробимо тут колір blue, синій, у нас відпрацює синій колір, тому що воно розташоване нижче в коді. Давайте, щоб було більше зрозуміло, спробуємо уявити. Так, в браузері є коробочка, куди він складує свої там правила і властивості, куди він їх записує, так, в нього є комірка в пам'яті. Ось, і він, коли парсить код, він натикається на селектор, він розуміє, що потрібно знайти елементи в HTML, буквально H1 заголовки, він їх всі знаходить і собі записує так, в свою комірочку. Він собі записує, що в нього в H1 повинні бути властивості, які перелічені в правилі. Він натикається на колір, бере собі, записує його, так? Властивість колір, і дивиться, яке значення у цієї властивості. Red, тобто червоний, він його собі записує. Потім він парсить далі, наступний рядочок, бачить знову колір. Ага, тобто він бачить, що вже колір у нього був заданий, і значення змінюється на green. Тобто він бере, перезаписує, він не може одночасно декілька кольорів задати елементу. Так? Він бачить, що був червоний, а тут на наступному рядочку став зелений. Він собі перезаписує цю комірочку. І колір стає зелений. Потім парсить далі. Бачить знову ж таки H1, бачить, що в нього вже це правило було записано. Бачить, що вже колір був записаний, і значення було green, стало blue. Тобто він його собі бере і записує. І відповідно остання властивість з останнім значенням і відпрацьовує, так, перемагає та властивість, яка була оголошена, так, задана в коді, сама остання. Так і працює каскадування.